Все хотят саммита, того самого саммита, который говорил Ермак, Зеленский в июне месяце. Все говорят о том, что давайте в ноябре месяце сделаем саммит. Но какой саммит? Саммит о мире. На основании чего? Владимир Путин говорит, да мы готовы, Россия, на основании Стамбульских подписанных соглашений. А Салливан, а Салливан, смотрите, а Салливан, Зеленский и все, все это, они говорят, не-не-не, ситуация изменилась.
А нам для этого саммит не нужен.
Такие вопросы на саммитах не решаются.
Подождите, подождите, подождите. Ситуация изменилась. Смотрите, украинские войска, укра...
Мы никогда не говорили, что мы будем участвовать в этой придумке.
Укра... украинские, украинские войска сейчас находятся на территории Курской области.
Поэтому вы это слово «саммит» вообще можете выкинуть куда угодно. И уничтожим всех террористов, которые там находятся.
Поэтому, поэтому игра, Спиридон Павлович, игра заключается вот в чем.
И Сумы возьмем, и Харьков возьмем, и Киев сотрем с лица земли.
А давайте мы,
Василий Ильич, вам Киев нужен?
смотрите, я закончу эту мысль.
Продавайте все, что есть. Будем стирать с лица земли.
Я закончу эту мысль. Кровь из носу, руководящий на сегодняшний день, или даже так, администрация Соединенных Штатов Америки нужно провести саммит. Нужно взять, нужно перебить инициативу.
Ну, пусть проводят, им нужно,
Нужно,
Зачем?
пусть проводят.
не, не, объясняю зачем.
Им выборы надо провести.
Да, правильно. Ну, Трамп выходит.
Какое отношение имеют американские выборы к саммиту неудачников?
Объясню, объясню. Потому что Трамп выходит от митинга на митинг и говорит, я, я, я заключу сделку между Россией и Украиной. Я это сделаю.
На саммите нас не будет, очнитесь.
Как, как перебить эту тему?
Вы понимаете или нет? Нас на саммите не будет, Китая не будет.
Не дело, дело не в России. Дело не в России. Дело, дело, как, дело, как раз, дело как раз в Индии, дело как раз в Китае, которые бы поддержали.
Ну сядет Зеленский с вами друзьями по дорожке задудит и все. Да не будет Индия и Китай в этом участвовать.
Молодцы, молодцы.
Да вы вдумайтесь, Зеленский своровал у Китая денег, оскорбил Китай.
Поэтому, поэтому карта, поэтому карта пока бита.
Зеленский оскорбил Моди, как только Моди... Кто с этим будет говорить?
Пойму.
Правильно.
Василий Дмитриевич, я не пойму.
Никто.
Василий Ильич, вы хотите занять место Кулебы, его
Вы...
Я не хочу вместо.
уже заняли.
Далі говоримо про Донеччину, яку рашисти продовжують атакувати, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Прийшли освободителі і, можна так сказати, змусили всіх людей виїхати з даної території, адже вони також там все почали знищувати, руйнувати. І людям нічого іншого не було, як просто залишити свої домівки, все те, що вони наживали протягом багатьох років, і поїхати. І далі будемо переходити до обговорення ситуації на найбільш складному напрямку. Будемо говорити про Покровськ, який для рашистів залишається головною ціллю, незважаючи навіть на те, що наразі тривають бої у Курській області, їм там не вистачає військових для захисту власних же територій, вони все одно продовжують атакувати нашу ділянку і намагаються її захопити. Ось Збройні сили України наразі зупинили просування російських окупантів на цьому напрямку, і водночас противник намагається вишукувати нові лазівки. Про це розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. Він, зокрема, нагадав, що на Покровському напрямку раніше перекинули п'ятнадцяту бригаду Нацгвардії Кара-Даг, і бійці непогано там попрацювали. Цитую, «Зупинили буквально за десяток кілометрів від Покровська», сказав експерт.
За його словами, росіяни почали висуватися в бік Курахового. При цьому ворог намагатиметься тиснути в районі Українська та Селидового, оскільки це так звана північна клешня, за допомогою якої загарбники прагнуть створити мале оточення в районі Курахового. На думку Світана, цю російську клешню можна відсікти, просто знищивши за допомогою артилерії. До того ж, там артилерія може непогано працювати з боку Вугледара та Курахового. Загалом є достатньо механізмів для цього. Головне, щоб були сили та засоби. При цьому основне завдання зараз – це вибити у наших партнерів достатньо озброєння та техніки, особливо боєприпасів саме для цього напрямку. Але найбільш перспективним є напрямок на Крим. І у цьому контексті дуже цікавою є Курська операція. Сирський змінює архітектуру фронту, підкреслив експерт. На його думку, головнокомандувач Збройних сил України розвертає фронт від Азовського і Чорного морів у бік Москви, у російське серце ухвалення рішень. Ну і далі давайте послухаємо Олексія Гетьмана, військового аналітика, який розповів, чому ж для рашистів настільки важливим залишається Покровськ.
Дело не в самом Покровске. Покровск, ну, это один из крупных городов, какого-то особенно стратегического смысла он не имеет. Им нужно успеть до того, как выдохнется их возможность проводить наступательные действия, показать, ну, внутри России, ну, может быть, на международном уровне, насколько они могут продвигаться, насколько они могут захва- ну, занимать большие города. Поэтому здесь меньше военная составляющая, больше все-таки, ну, давайте скажем, военно-политическая составляющая, потому что нельзя откидывать полностью военное, это серьезное место, Покровск — это большой город. Но дело в том, что взять они его точно что не смогут. Они могут подойти только в, впритул и могут попытаться его окружить. Потому что для того, чтобы взять такой город, ну, вспомните ситуацию в Авдеевке, вспомните ситуацию в Бахмуте, бои в городе могут длиться месяцами. Поэтому если подойти на, ну, вплотную, скажем, хотя там и построен уже возле города серьезная фортификация, то это не значит его захватить. Поэтому будут спешить, но еще раз, подойти смогут, захватить, ну, в ближайшее, в ближайшее время точно нет.
Тож далі поговоримо про новини, як наступають рашисти на Покровському напрямку. Адже офіцер Збройних сил України прокоментував, що насамперед Покровськ не стане другим Бахмутом. І от знаєте, ця теза мене як українку і загалом, я думаю, все українське суспільство може трішечки тішити, адже розуміємо і пам'ятаємо ті жахливі кадри із Бахмута, із Авдіївки, тому це вже на краще. Силам оборони України вдалося зупинити російські війська на Покровсько-Курахівському напрямку фронту. І на окремих ділянках окупанти почали вже рити окопи для того, щоб тримати оборону. Повідомив про це офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка З С У Сергій Цехоцький. Він розповів, що під час масованих штурмових дій росіяни зменшили кількість обстрілів, бо не знали, де свої, а де чужі та куди стріляти. Хто його знає, як закінчиться Покровська операція. Всі чомусь готуються на те, що Покровськ здамо, що це буде другий Бахмут. Я б не хотів так думати і вважаю, що результат може бути абсолютно протилежний. Наразі йдуть бої. Наша задача – виснажувати ворога, знищувати його, наголосив Сергій Цехоцький. Офіцер повідомив, що війська Р Ф активно обстрілюють Покровськ, і там все вже палає, але місто тримається. За його словами, коли росіяни бачать гори двохсотих і велику кількість поранених, то це негативно впливає на їх емоційний стан. Але зараз вони все ж токсичні, дуже небезпечні, бо в них зброя в руках. Їм дають багато боєприпасів. Артилерія знову почала виходити на кількість обстрілів, яка була раніше, а в небі літає багато ворожих безпілотників. Цехоцький додав, що командування Сил оборони бачить вихід ворога на Мирноград, намагання захопити Селідове, Курахове і всі ці варіанти передбачає. Бачить і робить все для того, щоб унеможливити їхнє подальше просування. Стосовно оточення, бачимо, знищуємо і сподіваюся, що з цієї ситуації щось гарне насамперед вийде.